Привіт! Сьогодні ми продовжуємо рубрику про літературну спадщину Русі. І сьогодні ми говоритимемо про Реймське Євангеліє. Тут ми спробуємо дати відповіді на багато питань, звідки воно походить та хто його створив, чи має воно відношення до доньки київського князя Ярослава Мудрого Анни Ярославівної, чим воно було важливим для французьких королів та багато інших питань з історії даної пам'ятки. А перед початком відео не забудь поставити лайк та підписатися на цей канал. Приємного перегляду! Сама пам'ятка має декілька назв. У Франції, країни, де зараз перебуває книга, її прийнято називати Слов'янським або ж Славонським Євангелієм. Присутня також інша назва – коронаційний текст. Про цю назву ще йтиме мова згодом. Однак домінуючою назвою залишається Реймське Євангеліє. Назва походить від французького міста, де пам'ятка зберігається вже половину століття – Реймс. Сама книга має розміри 23 см довжини й 17,5 см ширини та ділиться на дві частини. Почнімо розповідь із другої частини, та як по ній виникає менше питань. Ця частина пам'ятки написана аж у 1395 році в Емауському монастирі, що розташований в місті Прага. Про рік написання другої частини ми знаємо із кінцевої записки до книги. Також там йдеться й про поділ книги на дві частини, де вказується, що перша написана слов'янською мовою, а друга – руською. Тому нам стає відомо, що друга частина написана хорватською глаголицею, однією із двох найдавніших систем слов'янського письма. Тепер щодо першої частини. Перша частина написана, як вже стає відомо, руською мовою, однак не глаголицею, а другою формою слов'янської писемності – кирилицею. Кириличні літери Реймського Євангелія є подібними на інші кириличні літери, що написані в руських рукописах. Отже, скоріш за все, перша частина була написана саме в Київській Русі. На цьому моменті виникають питання, хто та коли написав першу частину Реймського Євангелія. Серед дослідників немає однозначної думки, але в більшості випадків авторство приписують чехові Прокопію Сазавському. Про нього ми знаємо небагато, відомо, що він став першим чехом, якого Римо-католицька церква визнала святим. Також легенди розповідають, що нібито Прокопій мав таку божественну силу, що зміг запрягти чорта у плуг та орати ним землю, підганяючи його хрестом. Тепер повернімось до основної теми. Один український історик Петро Курінний висунув припущення, що Прокопій Сазавський міг проживати деякий час у Києві та Вишгороді на початку XI століття. Прокопій мав добру освіту, тож київський князь або Володимир Великий, або ж Ярослав Мудрий доручив йому написання Реймського Євангелія. Цю версію підтримують інші відомі дослідники. Наступне питання, яке у нас виникає, як перша частина Реймського Євангелія з'явилася за кордонами Київської Русі. Це явище найчастіше пов'язують із донькою Ярослава Мудрого Анною Ярославівною. В 1051 році Анна виходить заміж за французького короля Генріха І.
І вважається, що Ярослав Мудрий дав їй у дорогу із собою Реймське Євангеліє. Які в нас є на це аргументи? Для початку звучить логічно, що побожна княгиня взяла із собою богослужебну книгу, коли їхала на чужину. По-друге, якщо ймовірний автор книги Прокопій Сазавський помер у 1053 році, то всі хронологічні межі також збігаються. Деякі дослідники стверджують, що обидва фрагменти книги були написані в один час. Однак це звучить нелогічно, бо навіщо писати одну частину кирилицею, а іншу глаголицею, тим паче автори другої частини були більше пристосовані лише до глаголиці, а тут фактично обидві частини книги є окремими творами, які згодом з'єднались в одну єдину. Отже, на цьому моменті можна зробити маленький підсумок. Ми не можемо абсолютно повністю доказати чи спростувати походження першої частини від Прокопія Сазавського, та не можемо повністю доказати чи спростувати причетність Анни Ярославівної до потрапляння першої частини у Францію. Але ці думки є головними в сучасній історичній науці. Отже, нам відомо, що перша частина Реймського Євангелія опинилась у Франції в середині XI століття. Яка ж його подальша доля? Наступна писемна згадка про неї з'являється в другій половині XIV століття. Тоді чеський імператор Карл IV подарував першу частину книги Емауському монастирю у Празі, а вже там, у 1395 році, дві частини з'єднали в одну. Як ця книга опинилась в руках Карла IV, якщо він народився в Празі? Варто відзначити, що свої молоді роки Карл провів у Франції, де він одружився із Бланкою, що походила із династії Валуа. Тому цілком ймовірно, що книга була у розпорядженні його дружини, через що він мав легкий доступ до неї та зумів перевести її до Праги. На початку 15 століття в Чехії відбулись так звані гуситські війни. Фактично, чеське населення воювало проти католиків, бо ті ущемляли їхні права. Так, під час війни Євангеліє потрапило до рук гусинів, тобто чеського населення. Гусини хотіли ж отримати підтримку від православної Візантії. Ймовірно, саме тоді вони прийняли рішення подарувати Євангеліє тодішньому Константинопольському патріарху. І з того часу книга перебуває у Візантії аж до 1453 року, коли Візантійська імперія припинила своє існування через Османську імперію. Тодішньому останньому візантійському імператорові Константину Палеокапію вдалося втекти на територію Італії, а разом із собою йому вдалося вивезти Реймське Євангеліє. Там воно перебувало деякий час, де згодом його викупить місцевий єпископ Карл де Гіс. В 1574 році Карл де Гіс передає книгу у Реймський собор як свою пожертву. З цього часу пам'ятка перебуває у французькому місті Реймс і до сьогоднішніх днів. В цьому місті книгу оздобили коштовностями та створили спеціальну обкладинку, куди вкладали мощі. І з того часу на Реймському Євангелії складали присяги під час коронації усі французькі королі. Через це у Франції зустрічається така назва Реймського Євангелія, як коронаційний текст. Також не можна виключати те, що для складання королівської присяги у XI-XIII столітті могла використовуватись перша частина Євангелія, Хоча доказів на це у нас немає. Під час Великої французької революції 1789-1794 років обкладинка книги була пограбована, хоча сам рукопис не постраждав. Після цієї події книгу почали зберігати у міській бібліотеці Реймса, де вона знаходиться і до сьогоднішніх днів. Отже, до 14 століття до наших днів дійшло дуже мало відомостей про Реймське Євангеліє. Його авторство здебільшого прийнято приписувати чехові Прокопові Сазавському. Згодом воно опинилось у Франції завдяки Анні Ярославівні. Вся ця інформація базується на найбільш загальноприйнятих теоріях, які не можна на даний момент ні довести, ні спростувати. А от інформація, починаючи із 1395 року, коли обидві частини книги потрапили в Еммауський монастир та стала єдиною книгою, є достовірною та безсумнівною. Ну і на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, то не забудь поставити лайк та підписатися на цей канал. До нових зустрічей!